Volvo V шістдесят Ocean Race, один і шість дизель D два двигун продано. Люди прийшли, вибирали, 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 вибирали. Більше хотіли V п'ятдесят, а потім все-таки, як побачили Ocean Race із шкіряним салоном і так далі. І прийняли рішення дорожче, да, але іншого класу автомобіль. Купили V шістдесят, поїхали. А кому потрібен ще Ocean Race, наприклад, два літра дизель на автоматі п'ятициліндровий, то у нас є і така. Ось. Приїжджайте і купуйте. Ну, ми працюємо далі. Компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Чекаємо вас на перегляд автомобілів. До зустрічі!